Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2011-2012 років. Це був матч третього туру групового етапу Ліги Європи, група Е, 20 жовтня 2011 рік, київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає турецький Бешикташ 1-0. Київське «Динамо» перемагає! Все вирішив єдиний м'яч Дениса Гармаша на 90 плюс 4 хвилині матчу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Сербський суддя Мілорад Маджич обслуговує даний поєдинок, 13 500 глядачів було на стадіоні імені Валерія Лобановського. Стартові склади. Динамо Київ, Юрій Сьомін, головний тренер команди, 4-4-2 стартова розстановка у киян, Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, Бітао, Тарас Михалік, пара центральних захисників, Гусєв, Попов по флангах, Гармаш, Лукевич, Мілевський, Ярмоленко, півзахисники, Андрій Шевченко, Ідеї у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Бешикташ, Карлуш Карвальял, головний тренер команди. 4-2-3-1 стартова розстановка Бешикташа. Дженк Генен у воротах, пара центральних захисників Єгемен, Каркмаз, Сівок, пара центральних захисників, Ісмаїл Кейбаши та Хільберт по флангах, Ернст Неджел Уйсал, центральні опорні півзахисники, Мехмет Аурелі, атакувальний якраз то півзахисник, Куарежма, капітан команди, Сімао по флангах та Еду у нападі. Це стартова розстановка Бешикташа. Друзі, давайте про сам матч будемо говорити. Ну що ж, в принципі, футбол був доволі таки рівний. У першому таймі обидві команди створювали кілька моментів, але без забитих м'ячів. Багато було боротьби, знаєте, на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. І, в принципі, рівна була боротьба. І там і володіння м'ячем було рівне. То, в принципі, такий рівний був матч. Моментів прям гольових було не так та й багато, і кияни свої моменти створювали. І Бешикташ, да, також команда відповідає своїми моментами. Тобто, в принципі, такий рівний футбол. І тут класичний матч на якусь бойову нічю 0-0, і справді, та був.
Тобто класичний абсолютно матч на якусь нічю. Динаміка гри ось була такою. Перший тайм. Активна гра у виконанні Динамо Київ. Кілька моментів було, які команда не реалізувала. Сейви воротар Бешикташ також робив доволі таки непогані. Ну, Бешикташ також були свої моменти. Також були свої моменти у Бешикташа, але ось перший тайм якраз завершується в нічию. В нічию 0-0. Другий тайм. Ось куди буде цікавіший тайм номер 2. Алієв та Дуду вийдуть на другий тайм у київського Динамо, Вілі Кавлак та Галашко вийдуть відповідно у Бешикташ на тайм номер 2. Друзі, друга 45 хвилинка. Друга 45 хвилинка. Бешикташ, я вам хочу сказати, у перші хвилини другого тайму команда Бешикташ взяла м'яч під контроль, мала команда кілька моментів. Ну, кияни дуже надійно відзахищалися. І в цілому матч такий, знаєте, був, знаєте, на відрізки. Ось, наприклад, навіть якщо казати про перший тайм, то кияни дуже активно розпочали. Кияни завдали високий темп матчу. Я зараз кажу про перший, да? Якраз то тайм. І кияни здорово виглядали. Початок вже другого тайму, тут була перевага у Бешикташ. То, в принципі, такий рівний був матч, але на відрізками. Десь відрізками кияни затискали Бешикташ, десь і турецька команда. Да, відповідно, свої моменти, відповідно, створювала. Ну, в цілому такий був матч. Тобто все йшло к нічиї. Да, тобто гра була рівною. У першому таймі десь трішки Динамо в атаці домінувала, побільше було моментів у киян. Але в цілому, тобто, в принципі, футбол був доволі таки рівний. 90 плюс четверта хвилина матчу. Здавалося, що матч йде к нічиї. У Бешикташа, до речі, друзі, було більше карток і затримання часу, і порушення часто зупинялися, да, зупиняли гру. Тобто дуже багато було порушень правил, боротьби, ну, це турецька команда, Бешикташ і взагалі тобто, турецькі команди дуже багато часто нав'язують силову боротьбу. І проти таких команд завжди важко грати. І Бешикташа справді було прям дуже багато фолів. Але ось на 90 плюс 4 хвилина матчу здавалося, що все. Матч іде к нічиї 0-0. Але київське Динамо проводить свою атаку. Подача йде з кутового від Алієва. Там пішла подача з кутового від Алієва, якщо я не помиляюся. Хоча, знаєте, ну так, якщо я не помиляюся, це саме Алієв подавав якраз кутовий, якщо я не помиляюся, звичайно що. А я можу, друзі, звичайно, що все-таки помилятися. Ну, якщо не помиляюся, то саме він якраз подавав кутовий.
Ось. Подав саме він кутовий. Хоча, можливо, друзі, я помиляюсь, можливо, це був Олег Гусєв. Скоріше за все, це був Олег Гусєв, і справді. Подача з кутового від Олега Гусєва, да, скоріше за все. Денис Гармаш пробиває. Гол! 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 На останніх хвилинах матчу низом пробиває Денис Гармаш. І гол! Це гол! Це 1-0! Це 1-0! Кияни виривають перемогу на останній хвилині матчу. Влучно пробиває низом у центр воріт Денис Гармаш і забиває гол! Гол, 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 гол! І на цьому суддя дає фінальний свисток 1-0 на останній хвилині. Кутовий дав свої результати. Київське Динамо в кінці кінців перемагає Бешикташ. З рахунком 1-0. Фантастика. Друзі, це фантастика. Це був класичний матч на нічию 0-0, але кияни забили переможний м'яч та перемогли. Хочу вам, друзі, статистику, до речі, ось продиктувати. Знаєте, дивіться, володіння м'ячем 50 на 50. Ну, в принципі, як ми і казали, да, в принципі, рівний футбол, да? Але у київського Динамо була перевага за моментами 12-6, вдвічі більше ударів було в української команди. Хоча з ударами в площину, справедливості раді, перевага у Бешикташа 4-3. По 4 сейви зробили вратарі, 4-1 за кутовими перевага київського Динамо. Якщо не помиляюсь, то десь так 5 жовтих карток було там у Бешикташа показано. У київського Динамо їх то було всього-навсього та 2. Друзі, в кінці та кінців кияни перемагають. Висновки, да, якщо підводити даного матча, да, відповідно. Тобто, я вважаю, що по ділу перемагає київське Динамо. Да, матч був доволі таки рівний, в принципі, да. Але кияни показали характер і змогли скористатися своїм шансом. Ну і Денис Гармаш. І Олег Гусєв. Все-таки там не Алієв, друзі, подавав кутовий, а Олег Гусєв. Саме він, якщо я не помиляюсь, да, подавав. І Денис Гармаш. І Денис Гармаш, який дуже здорово увірвався, пробив головою, забив гол. Да. Справді дуже хороший матч від Дениса Гармаша. Ну і кияни перемагають. Динамо зберегло контроль, баланс. Ну і змогли кияни, відповідно, забити свій м'яч. І, в принципі, кияни справді дуже здорово виглядали у тому таки матчі. Тож пригадали ми, друзі, цей поєдинок київського Динамо у Лізі Європи у сезоні 2011-2012, да, груповий етап Ліги Європи, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Київ Бешикташ 1-0. Динамо Київ перемагає. Побажаємо, друзі, обом командам добра. Вам, друзі, від щирого серця би також би хотів би щастя побажати, найголовне добра. Да, ось, бережіть себе, найголовне бути щасливими. Всім до побачення, всім пока, будьте щасливі.